Мої вітання усім глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Базарний день». Ми завітали на один із луцьких ринків, аби подивитися, які ж ціни на сезонні овочі – перець, баклажани та кабачки. Тож ми вирушаємо на пошуки. Ну а ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби завжди бути в курсі найголовнішого та найцікавішого. Добрий день. А розкажіть, в яку ціну продаєте перець?
55 гривень.
А звідки перець привезений?
З Закарпаття.
Зрозуміло. А який він на смак?
Солодкий.
Добрий день. А розкажіть про баклажани. В яку ціну продаєте?
25 гривень.
А це звідки привезені баклажани?
Свої домашні, село Хрінники. Вирощуємо самі.
А багато цього року баклажанів вродило?
Гарно вродили, гарно. Сорт Анатолія, голландський сорт.
А які вони на смак?
Дуже смачні.
А які рецепти, може, знаєте?
Купуйте. Ну, різні рецепти. Я так не пам'ятаю.
А ви які?
І такі начиняю, і такі роблю гостренькі. Ну, різні рецепти є.
Угу, зрозуміло. А люди як часто беруть зараз баклажани?
Ну, зараз іде вже сезон як так, консервування, то трошки беруть.
То багато. А сьогодні вже скільки продали?
Ну, от було в мене 3 ящички, то вже от трошки продали.
А як люди беруть? Потрішки чи масово?
Я хто? Я хто?
В яку ціну продаєте баклажани?
По 40 гривень.
А це домашні, так?
Да.
А розкажіть, які на смак?
Обыкновенные баклажани?
А багато цього року баклажанів родили?
Ні, не знаю, бо тільки почали це.
Тобто сезон ще буде продовжувати.
Да.
І люди беруть зараз баклажани?
Особо ні, чесно кажучи.
Але, мабуть, консервувати будуть, то будуть брати.
Навірно, да.
Зрозуміло, дякую вам дуже. Розкажіть про кабачки ваші, це домашні, так?
Так, домашні.
А в яку ціну продаєте?
По 20 меншечки, по 15 більші.
Угу. А люди як часто беруть зараз кабачки?
Ну, як який базар.
Сьогодні, наприклад.
А сьогодні, от, бачите, щось слабенько.
На луцькому ринку дуже багато перцю червоного. Очевидно, зараз сезон, і всі вони відрізняються ціною і смаком.
Перець Закарпаття, є білозірка біленький такий і є звичайний червоний. Білозірка більш йде на фаршировочку, беруть його, ну а червоний вже просто їсти. Білозірка дешевше йде, просто залежить від калібра. Є менша, є більша, є середня, є різна. Ну а червоний так само є три види. Є стандарт, є нестандарт, є вже геть гарненький. Так само і ціна пригає.
А які вони по смаку, ці всі види?
По смаку, ну, червоний йде такий, як звичайний, от як привозний. Добренький, солоденький, шкірочка така грубша. А вже білозірка більше такі на фаршировочку, теж середній калібр. Теж сочний, класний, але.
А люди які більше беруть?
Ну, зараз в більшості білозірка йде. То, що йдуть, закривають, то беруть баклажанчики, перець разом салати, щось таке тушкують, це все.
А баклажани у вас які звідки привезені?
А закарпатський баклажанчик, та, теж є стандарт, не стандарт. Що рівненький, гарненький, то вже і ціна дорожча. Якщо вже кривенький різний, 25, не стандарт може бути 20.
А яка ціна?
Дешевше. Теж так само.
Зараз сезон, то люди беруть багато.
Закарпаття. Да, от зараз 5 кілограм, 3 кілограма, ну вже там дивляться по рецептах. В більшості беруть багато.
Добрий день, а розкажіть, будь ласка, в яку ціну перець продаєте?
65, 60, 50 і 40.
Угу. Це залежить від розміру чи від сорту?
Так. Від розміру. Ну і це сорт інший.
Угу.
Це більш покручений, просто того він дешевше йде в закупці, йде дешевше.
А який він за смаком, цей перець?
Солодкий, болгарський такий звичайно.
Солодкий. А звідки привезений?
Закарпаття.
Угу.
Всі перці закарпатські.
Угу. А люди беруть зараз як багато?
Ну, слабенько.
Поки слабенько.
Да, поки що, да. Ну, напевно, чекають наші.
Угу.
Наше буде дешевше.
А домашні будете продавати?
Да, зараз він почне.
А десь приблизно коли почнеться сезон?
Я думаю, що тиждень-два і буде масло.
А домашні будуть дорожчі чи дешевші?
Дешевше. Ну, повинен бути. Але тут важко вгадати.
Добрий день. А розкажіть, в яку ціну баклажани і перець продаєте?
18 гривень.
А які це баклажани? Звідки воно все привезене?
Закарпаття. Перець теж Закарпаття.
А на смак які?
Ну, вкусне, <laughs> не знаю.
На солодкий перець там чи воно?
Солодкий перець. Вкусний.
Ну от знову знайшли тут дуже багато перцю, баклажанів і кабачків. Як зазначає продавець, вони відрізняються своїм розміром, сортами і коштують від 40 до 50 гривень. А баклажани коштують 15 гривень за кілограм, ну а кабачки 25 і більше гривень за кілограм.
Тут бачимо також є баклажани і перець. Баклажани тут 20 гривень за кілограм. Ну а ми продовжуємо наші пошуки. Добрий день. А розкажіть, в яку ціну продаєте перець?
55 гривень.
А звідки привезений?
Це Закарпаття.
Угу, зрозуміло. А який він на смак, солоденький чи люди беруть?
Солодкий. Ну, потрошки. Не дурно, не та. Ну, потрошечки беруть.
А скільки сьогодні вже продали?
Ну, сьогодні не дуже багато. Сьогодні нема людей.
Баклажани звідки це привезені?
Так само це все Закарпаття йде.
І 25 гривень за.
За кілограм.
А баклажани люди зараз беруть?
Так, беруть, більше беруть. Отакий звичайний, оцей звичайний перець більше беруть. Ну, вже почалися закрутки, почалися, вже трошечки люди починають. Ну, не так, але ж вже потрошки починають.
А звичайний перець звідки привезений також?
Так само це все йде Закарпаття.
Ну, а тут ми знайшли такий тернопільський перець. Як зазначив нам продавець, він коштує 30 гривень за кілограм. І, як каже продавець, він дуже солодкий. Добрий день. А розкажіть, в яку ціну продаєте перець і звідки привезений?
Закарпаття.
З Закарпаття. А який це, солодкий чи ні?
Всі солодкі, то й гіркий.
А люди як беруть? Який перець більше беруть?
Зараз мало людей, мало беруть.
Мало? А як думаєте, чому? Зараз же ж консервації, люди навпаки мало.
Зараз менше консервують, молодь не хоче консервувати. А старші. <laughs>
Зрозуміло. А я бачу, у вас тут по 35. Чим відрізняється цей, наприклад, від цього?
Це все сорти різні.
А розкажіть, по сортах, які тут?
Товстостінний весь, солодкий весь. Хороший перець.
А який найкращий, найсмачніший?
Ну, мені все геркулес жовтий. Він дорогший. Зараз нас беруть що дешевше.
У вас тут і чилі є. Розкажіть, який це саме, скільки коштує?
100 гривень.
Тож ми обійшли увесь луцький ринок. Так як зараз сезон консервації, то перцю, баклажанів та кабачків на луцькому ринку тут ну просто вдосталь. І ціни тут коливаються. Перець від 30 до 65 гривень, баклажани від 15 до 20, ну а кабачки від 25 гривень і більше. Тож ласкаво просимо до луцького ринку. Ну а з вами була Христина Дричик в програмі «Базарний день».